Збереження і поширення української мови, якраз те, про що казала пані Катерина. Ну, зараз він розповість про ініціативу «Героїка». Так, будь ласка.
Буду стоячи, аби трошки пришвидшити нашу розмову, поза як я розумію, всі втомилися, то тут лежить флешка на столі, прошу. Так, поки ми вставляємо флешку, декілька слів розповім про те, власне, чим ми займаємось. Отже, напевно, багато з вас вже чули колись про Героїку, про наш благодійний фонд, про встановлення пам'ятників, пам'ятних знаків, відновлення поховань. Чому ми, власне, цим зайнялись? Як людина, яка виросла на півдні України, презентація називається «Презентація Героїка», пауерпойнтівський файл. Ні. Так. Флешка ось так. Як людина, яка виросла на півдні України, знаєте, в мене колись було багато запитань, чому є так багато історій, багато розмов, багато свідчень про те, що українці боролись за незалежність, натомість десь там на Херсонщині, на Дніпропетровщині, на Черкащині, в Запоріжжі неможливо побачити жодних якихось матеріальних свідчень цієї боротьби. Власне, саме так виникла ідея створити таку ініціативу, яка буде займатися збереженням і відновленням тих матеріальних свідчень збройної боротьби за незалежність України. Свій акцент у діяльності ми робимо саме на армію Української Народної Республіки, поза як переконані, що саме боротьба 17-21 років є тим ключем до національної свідомості і до історичної пам'яті українців, який здатен їх перетворити на аморфну якусь таку масу водоростів на дійсно справжню етнічну політичну українську націю. Отже, благодійний фонд «Героїка». Я буду кивати головою, ви будете гортати. Декілька слів про благодійний фонд. Виник 23 серпня 2010 року у Херсонській області як звичайна така благодійна ініціатива, формально не зареєстрована. Саме цієї дати, 23 серпня 2010 року, ми побудували перший на півдні України український військовий меморіал і відтоді з групою однодумців вирішили не зупинятися і такі акції проводити регулярно. У 2013 році, зовсім нещодавно, ми інституціоналізувалися, ми перетворилися на благодійний фонд. «Героїка» об'єднує шістьох активістів в такий собі науково-консультаційний центр, науково-консультаційну раду, яка працює над розробкою проєктів фонду. У нашій роботі бере участь близько 20 волонтерів в 11 областях і в місті Києві. Тобто можна зрозуміти, що це досить маленька, нечисленна команда. «Героїка» функціонує на благодійні пожертви. За нашими спостереженнями, це самі кияни, а також мешканці центральних і східних областей, молоді люди, які в середньому жертвують 200-300 гривень. І, власне, на ці гроші ми здійснюємо нашу статутну діяльність, ми реалізовуємо наші проекти.
Щорічно нам вдається втілити в життя 5-8 меморіальних проєктів, тобто це або там відновлення комплексу поховань, встановлення меморіальної дошки, або якогось іншого пам'ятного знаку. Співпрацюємо з традиційними українськими церквами, це УПЦ КП, УАПЦ та Греко-католицька церква. У 2013 році нас офіційно підтримав Святійший патріарх УПЦ КП Філарет. Відтак ми маємо такі собі зараз ключі, виходи на релігійні громади на сході і півдні, з якими ми, власне, домовляємось про спорудження таких пам'ятних знаків на території релігійних громад. Коротко про нашу діяльність. Власне, меморіальна діяльність, пошук, облік, охорона, відновлення українських військових поховань, встановлення пам'ятників, пам'ятних знаків, перейменування радянських топонімів, публікація українською та іноземними мовами спогадів та історичних нарисів про визвольну боротьбу, запис відеоспогадів ветеранів УПА та бойовиків ОУН, підтримка досліджень українських істориків щодо комеморативних практик, щодо військових поховань, проведення тематичних конкурсів серед дітей та юнацтва і надання методологічних матеріалів щодо армії УНР та її діяльності для вчителів і викладачів в центральних та східних областях України. Дещо такої інфографіки. Встановлені наші пам'ятники і пам'ятні знаки станом на 23 травня 2013 року. Бачимо, наразі це південь, центр і західний регіони України. Зреалізовано 18 проєктів. Один з останніх проєктів — Київська область, село Гнатівка, меморіальна дошка в селі, де було власне створено окремий запорізький загін, першу регулярну формацію Української Народної Республіки. Ну, ось так приблизно виглядають наші проекти, меморіальні дошки, меморіальні плити. Території, на яких ми вже провели станом на сьогодні так звані пошукові виправи, тобто довідалися певну архівну інформацію, виїхали на місце експедицію і здійснили перевірку, чи дійсно такі могили є, чи вони ще сьогодні збереглись. Будь ласка, наступний слайд. Один з прикладів нашої роботи, от Херсонська область, той вже згаданий перший військовий меморіал на півдні України, у формі сонячного годинника на території, юридично на території релігійної громади УПЦ КП, однак фактично ми розібрали паркан, поставили меморіал за межами храму, для того, аби всі подорожні мали змогу його побачити, не заходячи на територію церкви. В 2010 році цей меморіал відкрив кулеметник УПА Іван Терлецький, який мешкає в Херсонській області. Ну і на сьогодні це фактично єдиний такий мілітарний монумент на території півдня. Наша невеличка архівна довідка лише територія Південного Поділля, тобто південь Вінницької і Хмельницької областей, синіми крапочками позначені могили воїнів армії УНР, які були знищені в радянський період, над віднайденнями і фіксуванням яких ми наразі працюємо. Тобто можна подивитися обсяг робіт лише на території Південного Поділля. Місто Київ – один з прикладів відновлення поховання. Ось тут ми бачимо Так виглядав фактично гріб Глушка мови. Це людина, яка спробувала відродити українську державу на Далекому Сході у Владивостоці. Цю могилу віднайшли, чоловік помер від голоду в 43-му році під час німецької окупації. Зібрали кошти і от встановили такий козацький хрест з тризубом на верхньому рамені, що є, ну, так би мовити, нашим таким фірмовим знаком, чи, якщо можна сказати, брендом, по яких можна впізнати пам'ятники, встановлені героїкою. Місця народження вояків армії УНР, 10% опрацьовано і нанесено на цю мапу з нашої бази даних. За 3 роки нами зібрано понад 5 тисяч біографічних довідок. Це уродженці абсолютно всіх українських земель, від Холмщини і Підляшшя до Донщини і Кубані включно. Можна просто собі уявити географію, якщо це є 10%, тобто тут нанесені найбільш видатні старшини, це найперше ГВШ, головний військовий штаб, це командири корпусів, дивізій, полків і бригад, а також найбільш видатні легендарні бойці, які загинули зі зброєю в руках. Тобто можна собі уявити приблизно повний обсяг, який можна зацікавити людей центральної з східної України, їхніми земляками, які віддали своє життя в боротьбі за Україну. Загалом нами по тематиці лише перших визвольних змагань відновлено два окремих поховання, одна братська могила, ось приклад відновленої братської могили, село Холодець, Хмельницька область, місце, де поховано 17 воїнів армії Української Народної Республіки, козаки і старшини. Могила була знову ж таки знищена в радянський період завдяки дослідницькій роботі, віднайденій публікації у фронтовій газеті «Український козак» нам вдалося минулого року відновити, залучити представників Збройних сил України і під звуки військової сальви з автоматів ми відкрили цю відновлену могилу. Чорні запорожці, військово-історична реконструкція українців з Польщі України. Ну, власне, напис автентичний, який був виритий, так би мовити, на мідній табличці самим старшиною армії УНР в 19-му році. Нам вдалося знайти цей напис, і ми його відновили в оригіналі. Чого нам бракує? Декілька слів про проблеми. Найбільше бракує, як не дивно, не фінансової підтримки, хоч повільно, але ми її знаходимо. Як я вже згадував, нас підтримують кияни насамперед і мешканці Сходу, і центральних областей. Найбільше бракує, власне, людей, ентузіастів, які по завершенню наших робіт можуть продовжити доглядати за цими похованнями, за тими місцями, які вже є відновлені. По-друге, це люди, які могли брати участь в пошукових виправах, тобто є декілька тисяч точок, які необхідно відвідати, на які немає сил, немає ресурсів. Тобто люди, які з доброї волі можуть долучитися до такої пошукової діяльності. І останнє – це пасивність закордонних українців щодо збереження та обліку поховання. Буквально одну хвилину нашого часу, що лишився, хотів би сказати.
Хто, можливо, знає портрети цих людей, про кого йдеться? Отже, ліворуч зображений чоловік, якого звати Микола Стечишин, уродженець теперішнього Єлинецького району Миколаївської області, чоловік, який присвятив своє життя догляду за українським військовим некрополем в селі Щепіорно, неподалік від міста Каліш, Польща. Це найбільший військовий некрополь, який існував в міжвоєнний період взагалі на нашій планеті, український військовий некрополь, на якому було поховано понад 300 вояків армії УНР. Цей чоловік, перебуваючи фактично в концентраційному таборі в Щепіорно, проводив збірки серед своїх побратимів, серед своїх фронтовиків. Люди скидали свої хлібні пайки, які вони щодобово отримали від керівництва табору. Стечишин пробирався на територію міста, ці пайки спродавав полякам, хлопці виривали золоті зуби, здавали свої каблучки, здавали сережки золоті. На ці гроші викуповували територію, на якій знаходився український цвинтар, земля, яка була юридично належала полякам. Що сталося з могилою Стечишина, полковника армії УНР, полковника дивізії СС Галичина? Закінчилася проплата його поховання в 2002 році. Його гріб викопали, кістки спалили і, ну, за німецьким законодавством скинули в загальну яму, де зберігаються непроплачені рештки. Праворуч Микола Шраменко, останній командир 4-ї Київської дивізії, людина, яка вивела рештки Волинської групи від ударів більшовиків в другому зимовому поході, уродженець міста Черкас, визволитель Черкас, комендант міста під час заняття Черкас в часі першого зимового походу. Аналогічно, його могила вже зліквідована за відсутність проплати. В центрі могила протоієрея армії УНР Івана Джулинського, Польща, Воля, цвинтар в місті Варшава, пам'ятник тріснув, фактично розвалюється. Залучаємо нашу дипломатичну місію. Дипломати, якщо говорити молодіжною мовою, морозяться. Тобто, фактично, саме через байдужість і українців в Україні, і українців за кордоном ми втратили абсолютно всі поховання українські військові в Данії, втрачені абсолютно всі фактично поховання вояків армії УНР в Аргентині, зліквідовано лише старшинських могил понад 5 штук в Мюнхені і триває фактично ліквідація і знищення багатьох поховань у європейських державах. Кому буде цікаво в деталях, чим займаємося, як можна допомогти, підходьте по завершенню презентації, поговоримо, познайомимось. Дякую.